Бо немає ідеї, люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робити і так далі. На жаль. Раніше, ну згадай, як це було, всі останні несли з дому, допомагали чим можна фронту, військовим, там якісь рекордні збори і так далі. А потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, і так вони, як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебити. До чого це все призвело? Україна ще більше поділилась, да, в думках. Хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розсварились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну, я б не сказав би, що навіть менше, ніж ворог. Хоча це просто другими методами відбувається. Но українці самознищують один одного зараз. А люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти, просто почали боротися за власне життя. Просто як вижити, особливо, ну, ті, хто в Україні, та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють, у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувалися і так далі. А зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось — це вижити і існувати.